Вперше повітряного змія запустив Кирил. Хлопець каже, у нього вийшло це зробити одразу.
Ну, за счет повітря, ти просто маєш чувствувати і все. І в тебе все буде получатися. Спочатку потрібно пробігти, да, щоб він злетів, а далі він злітає, злітає, і ти керуєш ним. Дергаєш, він йде прямо.
Із дітьми на фестиваль прийшла Рената Алексик.
Дуже цікаво, дуже добре, що є таке свято. От в мене старша дитина, ну, багатодітна сім'я, крім старша дитина з особливими освітніми потребами. І він дуже любить повітряних зміїв, тому для нього це, ну, такі враження.
На фестивалі поставили один стіл, де багатодітні сім'ї, а також вихованці дитбудинків і сиротинців могли безкоштовно взяти одяг, іграшки, прикраси та інші речі. Для доньок Рената Алексик обрала вишиванки.
Вишиваночки, бо менша от йде в перший клас, тепер 19 серпня мала день народження, а от вишиванку ми не мали. Бо я ходила, думала навіть придбати, або ціни дуже, або розмірів таких, кажуть, на таких маленьких немає. І тут я дійсно знайшла те, що от на неї.
На цьому столі товар весь безкоштовний. Хто потребує, хто має потребу в такому, щоб взяти, хто не має коштів купити. Такий час настав, що не всі мають в наш час кошти купити. У нас так все стало, що залишилися. Хто бажає, хай собі бере і йде. Є дитячі іграшки, є буси, є рюкзачок, є кому потрібно.
Фестиваль повітряних зміїв влаштувала у міжнародному аеропорту «Ужгород» громадська організація «Довкілля для дозвілля». За словами співорганізатора Василя Косовілки, це їхній перший такий захід на Закарпатті.
Залучено багато дітей, таких, які не потребують більше уваги батьківської, котрі залишилися без батьківської уваги. Тобто діти-сироти, діти з вадами здоров'я. По Україні, як ми знаємо, такі вже фестивалі проводилися, на більш професійному рівні, але це ми, як можна казати, першопроходці в області. Заплановано виступ із Падіюна, дітки будуть танцювальні гурти, школа дзюдо буде представляти. В деяких палатках буде проводитися для діток аквагрим, потім розмальовки різні такі конкурси будуть проводитися, щоб дітям було цікаво.
Тривав фестиваль повітряних зміїв до 18-ї години. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.